Пропонуємо вашій увазі огляд будинку, який розташований у Київській області. Загальна площа будинку 110 квадратних метрів. Має 5 кімнат та буде дуже зручно для великої родини. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. В одній частині будинку зроблений якісний ремонт. Можна одразу заїжджати. Друга частина будинку потребує косметичного ремонту. Ви можете оновити будинок на ваш власний смак. Будинок цегляний, утеплений, з шиферною покрівлею та має суміжний санвузол та індивідуальне газове опалення. Ділянка має площу 27 соток. На її території є все необхідне. Є літня кухня, господарські споруди, сухий погріб. На території є великий капітальний гараж. Є електрика, газ, свердловина, є доглянутий фруктовий сад, теплиця. Поруч асфальтована вулиця та зручний під'їзд. Будинок розташований на центральній вулиці села, а поруч знаходиться вся необхідна інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, є школа, дитячий садок, магазини, є спортивний майданчик. Тут є все необхідне для комфортного проживання. Відстань до найближчого міста всього 15 кілометрів. Цей будинок ідеально підійде тим, хто хоче жити у спокої, у затишку та з чистим повітрям. Якщо вам сподобалась наша пропозиція, будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти дім своєї мрії.